Як ви ставитесь до гіпнозу? Гіпноз – це справді є е, медична методика, чи це щось з області фантастики?
Ні, ні, це працює.
Це працює?
Це працює. Це один з методів. Друге діло, що вони є різні, ті гіпнози. Я сприймаю лікувальний гіпноз, який допомагає вернути людину в звичайний стан. Є цирковий, я казав, сценічний гіпноз, є циганський гіпноз, видурювання грошей.
Є, це є таке, це справді циганський гіпноз?
Є. Є.
А як, а як гіпноз, як циганка може, от, ну, це ж, ну, справді вон...
Вони все життя учаться цьому. Як вплинути на людину? Знаєте, такі примітивні вже ремарка така, як не піддатись під циганський вплив. Перше, не, не зупинятися, друге, не говорити, третє, не, не, те саме, не дивитися в очі.
Ну, що відбувається те, що ми не бачимо?
А вплив?
Як вони на мозок можуть вплинути?
Ну, от впливають.
Що словом, це якась енергетика.
Вони знову ж таки знаходять цінності. Як саме примітивні ці механізми? От давай я тобі погадаю. Ой-ой-ой, ой, що я бачу, ой, біда насувається, ой, те саме, а, ой, ну але ти можеш її передбачити, але ти можеш її усунути. От давай те саме поклади мені там щось на руку. І пішло, пішло, пішло. Зацепили, що? Хто з нас хоче біди? Ніхто. Для нас це все актуально. Вони зацепили актуальну тему, яку ми, нам пропонують вихід, як її уникнути. Яка ж людина не хоче уникнути цього. І ця вся ланцюжок цей розкручується. І як же ви, якщо ви пам'ятаєте Кашпіровського, він же як брав на сцену людей, він, е, там перший етап – це етап відбору.
Так.
Ні-ні-ні, йдіть, ви мені мішаєте. Він вже, вже бачить, яка людина піддасться, яка людина не піддасться.
Ну він
Ті, що піддаються, він їх залишає і потім з ними робить все, що хоче. Тобто, перший етап, щоб це все працювало, це етап відбору. Але це все, знаєте, такі показові методи гіпнозу. Я ж е, прихильник лікувального гіпнозу. При певних станах він. Це є метод психотерапії, який працює, який дає.
що може вилікувати гіпноз?
Ну, це в основному ці невротичні, ото, невротичного рівня стани.
От якщо в людини є якась пристрасть до чогось, от ви кажете, там ігроманія, зараз дуже багато нетрадиційних пристрастей, е, дивитись там на щось, чимось захоплюватись, навіть сидіти в телефоні, є тілесні пристрасті різні. Гіпноз може допомогти в цьому? Ну, на, людина заліпає, діти заліпають в телефонах, нікуди їх не витягне. Гіпноз може переключити людину? Гіпноз...
Перше, це, так як я вам казав, метод відбору. На кого, як він впливає. Знаєте, раніше була теорія, і зараз вона є в окремої групи науковців, що є гіпнабельні люди, які піддаються гіпнозу, і негіпнабельні. Є інша група науковців, які вважають, що всі люди гіпнабельні. Тільки один зразу з першого сеансу піддається, а другий після двадцятого сеансу підпадає під вплив. Тобто це як метод тренування мозку.
Угу.
Так от, гіпноз лікувальний при, під певний характер, під певну хворобу можна претендувати на результат. Ну, але, знаєте, ще є такий в медицині термін плацебо-ефект, те, що ми вже з вами згадували, що якщо людина вірить в те, що йому допоможе, це плюс тридцять відсотків позитивного результату.
Угу.
Якщо самі чудові методи чи психотерапію, чи самі дорогі ліки ефективні призначить людині, але він, вона не вірить в них, це мінус тридцять відсотків ефекту. Плацебо-ефект. Так що і в психотерапії, і в гіпнозі він так само працює.
Ви робите гіпноз?
Га?
Займаєтесь гіпнозом?
Робив колись. Зараз не, практично нема часу. двадцять років назад я цим займався, зараз нема часу.
Е, негативні наслідки можуть бути від гіпнозу?
Якщо очний гіпноз – ні. І спеціаліст робить – ні. Якщо так, як робив Кашпіровський, після Кашпіровського було маса моїх колег розказувало, що він вводив їх в, в певний стан зміненої свідомості по телевізору і не виводив.
Транс.
Їх привозили до нас в лікарню, і вже спеціалісти займалися, щоб якось вивести з цього стану.
Це важкі наслідки були?
Ну, як правило, їх можна з ними боротися. З ними можна боротися, виводити можна. І вони можуть проходити без будь-яких наслідків. Але людина випадає на певний час, звичайно, життя.
Скільки часу треба було, щоб вивести людину з такого наслідку?
Бачите, я тими пацієнтами не займався, але це було від одного сеансу, як мені колеги розказували, до декількох місяців праці.
колег над цим.
Коли ви робите гіпноз, чи робили гіпноз, пацієнт розуміє, що з ним відбувається? Чи як це відбувається сам процес?
Це стан зміненої свідомості. Це стан зміненої свідомості і е, є ж різна глибина цього стану зміненої свідомості. Дещо пам'ятає, а дещо може і не пам'ятати.
Але під час він не усвідомлює, що з ним відбувається. Чи він усвідомлює, що він в стані гіпнозу?
Е, ні, він, е, ну так по-простому спрощено, підкоряється волі психотерапевта. Психотерапевт, вірніше, підкоряє мозок своїй волі.
Ну і тут важливо дуже, ну, чистота лікаря, так? Моральна чистота, для того, щоб радянські ж, радянська психіатрія застосовувала гіпноз в своїх цілях, для того, щоб підкорити мозок і переналаштувати.
Ні, безумовно, безумовно. Е, в лікувальних цілях мало так, щоб використовували там. Бачите, е, метод е, гіпнозу свого часу, якщо можна так вже перейти в таку неправову, неправовий напрямок, це зомбування. Пам'ятаєте, було Біле братство, де зомбовані під в стані зміненої свідомості люди робили. У мене були пацієнти, які відмовлялись: ти не моя мама, моя мама де Марія Христос, і те все.
У вас були теж ці пацієнти.
І, да, і мами зверталися, допоможіть, він мене не сприймає, він... Зараз, слава Богу, пройшли все, хлопець і дівчина, там інше, все вже нормально, все пройшло, все нормально, повернулися в життя, з мамами спілкуються, все. А на той час от
Важко було вивести, скільки часу на таке?
дуже важко. Це е, півроку, рік, півтора року.
Це важче, ніж Кашпіровський. Важче, ніж Кашпіровського наслідки.
М?
Важчі наслідки, ніж від Кашпіровського.
Важчі, важчі, важчі наслідки.
Важче.
Так що, бачите, багато хто входив в ці стани при очному спілкуванні. Воно більш, на мою точку зору, більш посиленіше впливає на психіку, ніж... Е...
Там теж цінності грали, на яких вони знаходили. Ну як? От я, ми, ми дивимось один на одного, ми ж не гіпнотизуємо.
Безумовно, безумовно. Ні, перше, першим ділом це е, ізоляція е, від інших впливів. Друге, це що змінена свідомість. Третє, це вже вкладання в мозок своїх думок.
І, відповідно, вже тоді людина керується тим, що їй навіяли.
Це висновок, значить, люди, людям треба більше розвивати своє аналітичне мислення для того, щоб не потрапляти в такі тенета.
Безумовно, безумовно, безумовно.
Тобто більше
Знаєте, раніше вважалося, що все-таки, ну вибачте, не ображаючи цих людей, що примітивні люди більше
потрапляють в такі ситуації, так.
потрапляють під такий вплив, ніж люди вже з аналітичним мисленням, високорозвинуті і те все.
А як ви порадите розвивати аналітичне мислення? Тому що далеко не кожен навіть хоче це робити і знає, що це можна.
Ні, ну бачите, це, це, це з дитинства. Це батьки мають займатися. Це батьки мають тим займатися.
Тобто давати якісь порівнювати ситуації, так, щоб люди робили, діти навіть починали робити висновок. Чи ж...
Пояснювати на початках, чому так, чому не інакше, і показувати свій хід думок. Формувати в дитині такий хід думок.
От я ще одне питання щодо гіпнозу. Гіпнозом можна позбавити людину ігроманії? Гіпнозом можна позбавити людину якихось тілесних пристрастей? От навіть,
Тілесне, тілесних, да, і громад, і ігроманію важче.
наприклад, а тілесні яких от можна?
Ну, якісь відчуття в тілі, спазми, віднімання, там, печію.
А є от люди, які там люблять за іншими спостерігати, десь щось вникати, влазити, глядати там за кимось.
Якщо можна так сказати, більш підпадають емоційні люди. А в тих, яке розвинуто більш таке мислення, гіпноз – це такий трудоємкий процес.
А от
І
маніакальні, скажімо, оці.
ні, ні.